Грицько застав отця Кирила в родиннім кругу. Був у нього швагер, син небіжчика Мачохи, що того року був райцею, з родиною своєю, і ще якийсь свояк. Грицька повітали як добре знайомого. Отець Кирило зустрічав його дуже радо. У нього давно був уже план, і з ним він не вагався поділитись із свояками, що як воно буде добре, мовляв, якби Грицька женити з Настусею, було б кому передати свої книжки й свою роботу. Отця Кирила немало мучило те, що він не мав сина, і хоч навчив свою Настусю не тільки читати й писати, але, що вже зовсім виходило дивно, навчив і латині, одначе розумів, що вона його не заступить. За обідом піднялася розмова і зараз же перескочила на Хмельниченка. Отець Кирило і Мачошенко знали його особисто, пам'ятали й старого Хмельницького, що був під старостою за небіжчика Даниловича. Добре пригадували участь Богдана в повстанні Павлюка, коли він був військовим писарем. Мачошенко, покладаючись на незвичайні здібності Хмельниченка, пророкував велике значення його замислу. Народ заворушився вже, бачу, немало й нашого міщанства, мабуть, потягне. Он ті ремеснички молоді, що собі чуприни підголюють та вуса по-козацьки запускають. Та й у вас, у братстві, пане Піщенку, засміявся він до Грицька, знайдеться, певно, немало охочих проміняти перо на шаблю. Що ж, воно не дивно, пане райцю, кожному свій народ милий, і я, коли б на те пішло, не від того був би, додав він, скинувши оком на Настусю, що змарніла якось за ці дні, неспокійно прислуховувалася до цієї розмови й тепер на ці слова разом зблідла. Ти пішов би в козаки? Здивовано запитав отець Кирило і додав з обуренням. Не забирай собі в голову того. Твоя річ – книжка та перо. Inter alma silent musae. Під час війни замовкають музи, відповів Грицько. Silent, sed non belligerant. Замовкають, але не беруться до зброї, відповів йому в тон отець Кирило. Ти вже, якби раз пішов на війну, попрощався б уже з наукою, це певно знай, одне з другим погодити не можна. І я за себе скажу, як я тебе люблю, але якби ти зрадив науці, знати тебе не хочу.
А проте, хто нам відновив митрополію, хто заступив нашу релію, як не небіжчик гетьман Сагайдачний, сказав Грицько. Ця згадка за Сагайдачного утихомирила отця Кирила, що мав велике до нього поважання. Але він все-таки додав: «Ніколи не пристану, аби ти йшов у козаки». Тут пан Райця, скориставшись з цього перемир'я, поспішив перевести неприємну розмову на нейтральну тему. Гарно поступає академія під новим ректором, знав покійний митрополит, в чиї руки її передати. А як же, жваво прийняв цю тему отець Кирило. Гарна то була декламація в неділю. І ти, Григорію, був не останній. Як то ти за геометрію говорив? Щось там від Ксенофанеса? Ксенофанес – значніший з філософів давніх, почав декламувати Грицько. Обиватель з Греції колофонів славних, архетипом якимсь Бога назвати, без початку і кінця казав признавати. Змилили, однак, тот мудрець, бо розум в поганський іще ховав темності і владі шатанській. От, власне, перебив його отець Кирило, хотів би я тобі закинути, не повинний був єси казати, що ті славні мужі під владою шатанською перебували. Але прошу вас, панотче, втрутився пан Райця, що теж в своїм часі скінчив братські школи. Адже до Христа весь світ був у власті диявола. Тут піднявся жвавий диспут і затягся на довгий час. Отець Кирило пішов за допомогою в свою бібліотеку і став виносити один фоліант за другим на побиття своїх противників. Але на цей раз все те мало інтересувало Грицька. Він нудився й думав за свою мандрівку в козаки. Було вже рішення у нього безповоротне – тікати. Тільки розбивався гадками, чи сказати Настусі, чи ні. Хотів сказати, але, побачивши її змучене лице та перестрах, постановив не казати. Нащо її мучити? Нехай трошки пізніше довідається.